Добрий день, шановні майстри! Хочу вам розповісти про зовсім нові присоски від торгової марки Topvei. Е, торгова марка Topvei, як на мене, лідер у віброприсосках. Це виробник китайський, і це не торгова марка, це завод. Е, це доволі якісні вироби цей завод випускає, і зараз вони зайшли на ринок автоматичних присосок. І автоматичних, і ручних присосок. Але мова зараз піде про автоматичні. Е, ви знаєте, і це дуже добре, що вони заходять на ринок і агресивно заходять. Вони е, з дуже низькою ціною заходять. Тепер, я так розумію, що всім присоскам, які до цього були, треш, треба трошки знижувати рівень цін. Подивіться, які присоски вони випускають. Ось така сама найменша автоматична, я про неї розповім. Сама потужна автоматична, яка була на ринку з, автоматич... з зовнішнім акумулятором. І зовсім нова, космічна, вона так і називається Topvei LUNA. Це просто унікальна присоска, про, який, про яку я зараз розповім. Дивіться, вони захватили практично весь спектр автоматичних присосок. Найменша присоска включається одною кнопочкою, накачує до рівня і зупиняється. Е, має показник заряду акумулятора. Е, кнопка прогумована, захищена від попадіння бруду. Є така випуклість, яка не дозволить, щоб ця кнопка нажалась, натиснулась. Як на мене, дуже гарне рішення. Діаметр у неї приблизно сто дев'яносто міліметрів, витримує біля ста кілограмів, коштує е, тисячу вісімсот чи тисячу сімсот гривень. Як на мене, просто фантастична ціна, якість. Наступна присоска. Це, ви її знаєте, вона постачається така сама під торговою маркою е, Distar е, і під торговою маркою Bihui. Але в цій присосці ціна вже дві тисячі чотириста гривень, причому тут стоїть величезний зовнішній акумулятор. Я, я впевнений, що його вистачить на довгі-довгі часи роботи. Подивіться, який акумулятор здоровенний, на чотири тисячі міліампер годин. Е, наступне, включається вона, вона вже обладнана вакуометром. Е, діаметр у неї трошки більше, вже двісті чотири міліметри. І включається так само. Екран трошки більший. Е, також є показник заряду акумулятора, але він зверху. <clears throat> І табло трошки більше. Кнопка прогумована, також захищена від попадання пилу і бруду. А це дуже важливо, щоб Е, наступний, ну це вже космічний апарат. Е, він незвичний, він включається два рази, на-, накачує, він трошки довше качає, я так розумію, ми зараз порівняємо, наскільки тут потужний компресор, щоб створити вакуум. І спускає клапан, спрацьовує також два рази. Якщо ви подивитесь, в чому унікальна конструкція. Хе. Якось дружина мені сказала, скоро будуть трикутні. А ні, вони стали постачати шестикутні. Це перша незвичність. Друга, подивіться, яка м'яка гума. Тут найм'якіша гума у всіх присосах, які я е, тестував. Крім того, ще це не все. Подивіться, яка глибина між, е, між бортиком і дніщем. Тут дуже велика глибина, тут біля семи міліметрів, дуже високо стоїть. Крім того, корпус, якщо ви подивитесь, отут всі корпуси, тут гума, вона прогинається, ось так, бачите? А тут корпус вже пластик якийсь міцний. Це унікальна присоска, я такого подібного не бачив. Зараз покажу. Подивіться, бачите, воно прогинається, якщо ви бачите, прогинається. Тут, якщо ви давите, воно не прогинається. Ну, ось така присоска. На що це впливає? А зараз ви побачите, на що впливає. Давайте спочатку перевіримо, наскільки швидко вони працюють. Ну, візьмемо, наприклад, порівняємо так. Бачите, все ж таки цей роботяга, він дуже швидко е, створює вакуум. І відносно, в зв'язку з тим, що вони приблизно однакова там поверхня е, по діаметру, я так розумію, все ж таки, що цей вакуометр, ну, не, присоска, вона більш потужна. Так, порівняю тоді два рази і стравлює повітря. Порівняю я тоді ось такі найменшу, найдешевшу, як вони працюють. Бачите, тут менший діаметр, тому вона накачалась швидше, створила вакуум. Але я так розумію, що акумулятор тут встроєний, невідомо який, але компресор тут досить потужний стоїть. Можливо, я трошки помилився з луною. Чому я помилився? Тому що тут, в принципі, об'єм повітря більший і треба більше часу, щоб її е, створити вакуум. Подивіться, це, <laughs> до речі, ця луна завезла Universal Tools, так що ви можете звернутися, щоб придбати, та і до мене можна звернутися. Е, Подивіться, в якому кейсі шикарному вона йде. Тут є інструкція, Кейс і зарядний пристрій. Ну, просто космічний апарат. А тепер перевіримо на складних поверхнях. Тепер я покажу, яка його перевага. Подивіться, це незвичайна плитка, це дуже складна, звісно, вона рідко буває така плитка. Але давайте спробуємо, як працює от потужний цей апарат. Давайте прикрутимо, щоб не втратити. І він накачав, бачите, і трошки підтравлює, тому що у нього досить жорстка гума. Оці бортики досить жорсткі. Він розрахований більше для шероховатої, гладкої плитки. А от таку структуру, ну, він тримає, міцно тримає, але підспускає. Так, давайте. Тепер пробуємо, дивіться, ось у мене тут замір, ось бачите, по цьому радіусу. Давайте попробуємо, чи буде він працювати. А він не працює, тому що у нього не вистачає бортика, щоб вжатися. Так, давайте спробуємо луну. Спочатку на простій поверхні, ну, відносно простій поверхні. Вона не проста поверхня. Подивіться, вона не присмокталася і не стравлює повітря взагалі. Від слова взагалі. Так, давайте тепер більш складне завдання. Ось ми ставимо на це місце, де й попередня стояла. Вона трошки. Як ви бачите, фантастичний результат. Вона підходить не тільки для шероховатих, а й для структурних таких випуклих поверхнях, де тут перепад приблизно біля двох міліметрів. Мені, мене здивувала ця присоска. Як на мене, вона має місце на життя. Ціна у неї адекватна, три тисячі сто гривень. Так що я впевнений, що вона багатьом майстрам сподобається. Але, якщо, як на мене, Bihui, е, там, Дістар і Topvei отакого зразка, це роботяги. Е, тут, в принципі, захищена пластиком, е, захищена кнопка за допомогою. Е, тут же, ну, така глянцева поверхня, бачите, воно все таке космічне, таке зручне, ну, таке делікатне. Ну, будь ласка, треба акуратно звертатись. Пам'ятайте, що ці присоски, вони не такі довговічні, як механічні. Подивіться, от майстри як працюють. Ці присоски вийшли з ладу. І чому вони вийшли з ладу? Невідомо.
Скажу вам по секрету, вони вийшли з ладу із-за бруду, води, які попали всередині, і щось там е, сталося. Тому оберігайте ці присоски від пилу. А якщо у вас така робота, що не можете оберігати, купляйте, ну, звичайні помпові ручні, вони, в принципі, менше е, бояться. А якщо зовсім ви не бережете присоски, купляйте ось такі Raimondi або Sigma. Вона взагалі дуже неприхотлива, вона не потребує ніякого обслуговування. Ну, понятно, що треба берегти оцю бортики від, <laughs> від якихось гострих предметів. Це все не головне. Головне в нашому житті, що якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!